Ну що ж, друзі, перед початком цього відеоролику я пропоную, як і зазвичай, добавити когось зараз до себе в друзі прямо із ваших запросів. Добавити, я думаю, зразу трьох, скажімо так, да? Одного я виберу на свою думку, ну і двох виберу із коментарів, саме з ваших коментарів, де ви писали мені нікнейми. Я думаю, десь тако відкрити сторінку десяту давай, да? Б, десята сторінка. Так, кого ж ми виберемо зараз до себе в банду? О, супер банана. <laughs> Я думаю, саме він прям достойний кандидат. Бем, accept. І погнали далі. І перший із коментарів буде Кент з отаким нікнеймом Рікардо Дімос. <laughs> Accept. Бам, перший пішов. Ну а другий у нас Кент з отаким нікнеймом Капі два два одинадцять. Бем, accept. І провіряємо, чи є вони в нас в друзях. І як зараз ти можеш бачити, Супер Банана є, Капі є, і Рікардо Дімосі також є. Ну, а якщо хочеш попасти ти до мене в друзі, обов'язково пиши свій нік в коментарі, став вподобайдена під цим відосом і підписуйся на канал. Ну і звісно ж, приємного тобі перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я вирішив залетіти в такий режимчик під назвою Murder Mystery два. Як я зрозумів, це щось типу... О, якраз саме катка починається, так? Ага, як я зрозумів, це такий режим, де є вбивця і є типу мирні жителі. І оці мирні жителі повинні вижити і знайти цього самого вбивцю. Дуже цікаво. Я поки що не зовсім розумію, що я маю робити. В мене якийсь є ніж за спиною, чомусь я так розумію, я його достати не можу, а, а якийсь кент, що, він мене просто заморозив? Чи що? Чи все? Чи, чи мені халепа? Не поняв поки що. <laughs> Вже не поняв, тут якийсь є інвентарі, ось є у нас якраз цей ножик і якраз оця пушечка. Угу. Хорошо, є ефекти, powers, ага, footsteps. Не розумію до кінця, <laughs> що тут до чого. <laughs> Є shop. Давай дивитися сюди, що тут? Угу, купляється за якісь геми. І ось є якась емоція за коїни, ну то таке. Є якийсь ось кейс, да? Ага, відкривається або за ключ, або за сто гемів, або за тисячу коїнів. Я поняв. Опа. О, я розморозився, що? Ага, тобто я не помер, я просто заморозився, да. Цікаво, а що ж тоді далі? Ну, у мене є дві хвилини, правильно? Дві хвилини до чого? До того, щоб вижити. Ой-ой-ой-ой, все, я поняв, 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 валить треба, валить. Та злазь, що ти робиш? Куда ти, Дімич? Бем, все, біжим. По якимось тунелям, якісь каналізації, я не знаю, що це, де це є. <laughs> О, я бачу там якийсь Кентоно, бачиш? Не поняв. Ти хто? Алло. Він там просто стоїть, я не можу з ним ні поговорити, ніяк взагалі взаємодіяти. Ладно, хай там собі сидить. Напевно, йому там дуже подобається, раз він там. Ага. Так, можу кудись ось ви... вилізти на гору. Бем, собираємо монеточки, монеточки. На... <gasps> Опа, піймали. Поняв, поняв.
<laughs> Ага. Хорошо. О, а тут вообще якісь є ось суперсили, типу, да? Ось є як ніндзя, типу, в спину такої з-под тішка, як то кажуть. Кидати ножі можна. Е, оце що, спринт? Ага, спринт це спринт, понятно. Є якась пастка, фейкове оружие, обалдеть. Купа, купа всього взагалі є тут. Але жесть, яке воно дороге. А, фрізерс він. А ми програли, йо. <laughs> Жесть. Угу. Цікаво, дуже цікаво, правда, нічого не понятно. О, отут можна проголосувати за наступну мапу, так? Ага, хорошо. На кейси прийдеться збирати дуже довго, воно стоїть дуже дорого. А зібрав я всього-навсього двадцять сім тільки коїнів. Можливо, за перемогу дадуть більше? Я про це ще не думав. О, innocent. І що це значить? Ой, я поняв, я поняв, халепа, напевно, так? Чи що це? Чого він там появився? Жесть, нічого не поняв. Victory. А. <laughs> Обалдеть. Ну нормально, не знаю, <laughs> як так вийшло. Але ми перемогли. А, шериф його знайшов. Я поняв. Не дали ні коїнів, ні експи, понятненько. <laughs> Обалдеть. Innocent. Так, я знову просто, типу, ну, мирний. І що я маю робити? Просто бігати збирати коїни, виходить, так? Бо більше я не розумію, що мені ще можна тут робити. О, це що таке? А, ну це просто голограма. Я думав, там можна ножа взяти, <laughs> як мінімум. Ой. Опа-поп-поп, нашли, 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 треба тікати, тікай, тікай, тікай. Жесть. Тут монетка треба забрати. А, вона просто втекла, так? Угу. Цікаво. Е, не брати мої коїни. <laughs> Мені самому треба їх збирати. Угу. Я, в принципі, її запам'ятав. Так що, якщо що, якщо що, там якісь були постріли. Ой-ой-ой. О, оце вона, оце вона! Треба тікати, що ви там стоїте? Обалдеть, вона хлопнула тут хлопця, жесть. Бем-бем-бем, збираю коїни і валю отсюда, валю. Скільки є сили, скільки й валю. Бем-бем-бем-бем. А не показує, скільки часу, тобто немає часу, чи що, я не розумію. А що ми мали б зробити тоді? О, я чую просто ці звуки, як вона там ріже всіх і вбиває. <laughs> Капець, це шок. А що ж нам робити тоді, я не розумію. Як, ну... Як з нею? Ага. Все, я поняв. Я вже йду, значить, по твою душу. Де ти? Гамно риже. Оно, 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 оно. Бам! Но! <laughs> Victory! Є! Я завалив вбивцю. Хто красавчик? Хто красавчик? <laughs> Я красавчик. Отак от, тридцять два коїни я заробив. І я, я розібрався, хто вбивця, розумієш? Завдяки мені ми виграли, ми вижили. Ну, правда, не всі, звісно. <laughs> Але і в мене пістолет був не одразу, знаєш, так що нормально, нормально. Так, ага. Я знов виживший, хорошо. А можна підібрати оці бакси, пожалуйста, золото? <laughs> Я дуже хотів би просто. Бем, а ну, activate, ага, на F, хорошо, і що? Відкрийте мене, алло. Давай. Давай. О, вже все, погнали. Будемо збирати коїни. Там я бачу дуже так багато коїнів, я дуже хочу їх всі зібрати. Блін, там уже, уже позбирали пацани.
<laughs> Капець, я не встиг чуть-чуть тільки. О, ану, ану, бем-бем-бем-бем-бем. Всі грошики мої, мої, мої. Я не буду ділитися, мені байдуже. <laughs> Це мої гроші поналітали вже, чуєш? Так, хорошо, хорошо. Єдине, що я поки що не бачу вбивці. І даже не чув її, поняв? У мене лише два варіанти відповіді. Або просто вона ще нікого не вбила, і вона просто стоїть АФК, може, ну, просто не проявляє ніякої активності, або не може нікого знайти. Все, я поняв. Ми почули першого вбивцю. Жесть. А я збираю грошики. Грошики. <gasps> Мене завалили! Капець! Куди ти дивишся, шериф? Йо-майо! Прикинь, він тупо взяв і в спину просто звідти, звідки я не очікував взагалі. Жесть! Ну нічого, нічого, нічого. Щас, щас, щас. Я заповнив, як він виглядає. Так що нехай, нехай, нехай. От тільки мені випадає вбивця, я просто першого його завалю. Оно він уже з ним розібралися. Оцей в клеточку, піжамний хлопчик. О. <laughs> Диви, який dance, dance, dance. <laughs> Танцює на ста... О, все, цей Дорті, гамнюк. Так, я, блін, знову просто мирний, жесть. Коли мені вже випаде хоч якась активна роль. Вже якось і впадло просто бігати, збирати монетки. Я, звісно, не проти грошей. Ага, так. Ну, свалити отсюда, бебати. О, грошики нам треба. Бем-бем-бем. Зато тепер всі гроші мої. <laughs> Обалдеть, вона була вбивцею весь цей час. Це капець, це просто капець. Жесть. Ой, не повезло. <laughs> Не повезло. Вона, видно, просто образилася, що я її оце бебою назвав і вирішила мене тако хлопнути. Бем і все. <laughs> Щоб я більше не базікав. <laughs> Це жесть. О, пише Дімич топ. Угу. А перед цим то ти мене завалив? Ага. <laughs> Так, я знову мирний, я поняв. Угу, угу. Ой-ой-ой, диви, там якогось хулігана ведуть зараз оце в цю больницю. Так, де коїни? Зразу, де коїни, де коїни, де коїни? Я хочу гроші, гроші, гроші. О-хо-хо, отако зразу. А можна, щоб мені отако під ногами постійно спавнились гроші? <laughs> Щоб я не бігав, не шукав їх. І взагалі було б супер, аби ми всі толпою бігали. І бажано разом з шерифом, щоб просто наші шанси на те, щоб вижити, були високі. Ой-ой-ой, я поняв. Треба звідси сва... <gasps> О! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, халепа, халепа, халепа. А це ще що таке? А це ще що? А як це так? Скільки взагалі вас тут? Жесть, диви. Капець, я тут сам остався, да? Йохана. А де шериф наш? Ой-ой-ой. Так, ну чекай, походу не вона, да? Ага. О, нашли, нашли, все, жесть. Отакого, так йому і треба. Ага, ну все, нормально. Перемога, двадцять один коін я назбирав. Скільки у мене коїнів тепер в цілому? сто п'ятнадцять тільки, йо. Це щоб мені відкрити хоча б щось, якийсь хоча б кейс. Мені ще збирати і збирати. Я вже не говорю про те, щоб купити оце звідси щось. Це жесть. Це просто жесть. Є пети, кстати. За тисячу коїнів теж. Обалдеть. Так, хто я, хто я? Ага, я знову мирний, я поняв. О, бем. І що? А, диви. Обалдеть. Так, хорошо. Де грошики? Я хочу гро... Ой-ой-ой, не поняв.
А що це він таке зробив? Обалдеть, а я не хотів підходити, думав, що як бабахне, він просто підійшов, там салютик тако бем. <laughs> Обалдеть. Нічого поки що не понімаю, але дуже цікаво. <laughs> О, гроші. Ну і знову повторюється оця така сит... Опа-пап. Не поняв? Хто, хто, що, що? А оце шериф, да? Ага, все, він шериф, треба з ним держатися. Пішли туди, пішли туди, бігом. Тільки що тут було вбивство, треба... Жесть! Він продовжує, він продовжує, він продовжує там різати, капець, пацани. Треба срочно бігти туди. Правда, гроші я просто <laughs> пожадничав. <laughs> Побіг забрати, поняв? Треба туди срочно бігти, там були звуки ножа. Так, хорошо. Ага. Ось, да? Ось, ось, ось вона, да? Ось, ось, ну, ну, стріляй, стріляй, давай, стріляй. Бем! Хорош! Обалдеть, красавчик. Все, найс. Рікардо, хорош. Уже другий раз знаходить вбивцю. Не зря я його в друзі добавив, да? <laughs> Якщо хочеш до мене теж в друзі, обов'язково постав лайк і в коментарі напиши свій нікнейм. Все, давай, бажаю вдачі. Так, давай, давай. У мене двадцять відсотків, щоб бути хоч кимось, хоча б якась активна роль. Алло! Це капець. Так, я хочу гроші. Де гроші? Опа, закрилось там щось. <gasps> Когось там різанули. Обалдеть. О, все, беремо. <laughs> Ой, easy, easy. Ну, тисяча коїнів, це, звісно, да, це дуже багацько з цими крейтами. дев'ятнадцять відсотків. А чого у мене упав відсоток? Алло, він же ж тільки що виростав і просто упав? Жесть. Я знову мирний. Угу, хорошо. Опять бігаємо і робимо, значить, заробляємо гроші. Правда, я не хотів би сам бігати опять таки, але... Що ж поробиш? Так, бем, я воно вже бачу якихось людей там. Отут, де більша тусовка, мені більше подобається лазити. Самому не дуже прикольно, поняв? Поки що я не чую взагалі ніяких звуків і нічого не робить цей вбивця. Або вони дуже далеко. Але я думаю, що якби він щось зробив би, то я почув би, правильно? Ну я так думаю. Може, я, звісно, помиляюсь? Ми поки що бігаємо просто всією толпою, <laughs> збираємо гроші. <laughs> Опа! Тут на горі так високо заспавнився. О, а ну. Опа, спалив пістолета. Хорошо, значить він, напевно, шериф. Якщо в тебе пістолет, я так думаю, значить ти шериф. Якщо в тебе ніж, значить ти вбивця. Ну, по ідеї, це так працює. Хорошо. Але вбивця, ну, АФК, походу, я не знаю. Чого він ще досі нікого не вбив? От прям взагалі нікого. Бем. О, а тут хлопець никається, диви. <laughs> Обалдеть. Ну, от ось він. О, диви. О, диви, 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 диви. По, мен, по мою душу біжить. Ой-ой-ой, обалдеть! Він мене зарізав, да? Жесть! Я так і знав, я так і знав, що це він вбивця, він просто стояв. Обалдеть, він тупо геній цієї гри, я не знаю. От ми стали всі вкупу, і він такий бем-бем-бем-бем нас. Поняв? І все. І він, походу, зараз виграє даже гру. Ну да, їх осталося всього троє. І пістолета ніхто не брав. І він просто далі стоїть, поняв? <laughs> Він реально просто далі стоїть. Прикинь. Жесть. Ну все. А, кінчився час. А, Ага, ага, понял. Ну жесть, я ті кажу, він тупо геній цієї гри. Він просто стояв, а потім в моменті тако бем-бем-бем-бем і толпу всю розвалив. Обалдеть. Хто б міг подумати, да? Але я знав, я знав. Того я до нього підбіг, хотів сказати, що він, ну такийсь, знаєш, підозра є до нього. Він стоїть АФК, нічого не робить, вбивств немає, якось це все підозріло. Так, дев'ятнадцять відсотків було, ну я знову просто мирний. Угу, угу. Не щастить мені. <laughs> Так, хорошо. Будемо бігати знову збирати гроші, як зазвичай. О, а тут же ж можна никатись хорошо, прикинь. Отако. Бам. О, і мене не видно, диви. <laughs> Диви. Мене реально не видно. Блін, а він мене щас буде тут спалювати. Іди отсюда, пожалуйста. Ти ж мене палиш. Там, там уже ці звуки, де він, де він, де він, де він. Старіна, або ховайся нормально, або не пали мене. А оно, спайдермен побіг, по-моєму, з ножом. Жесть, все, я погнав, хорошо. Я позбираю тут гроші. Тут собі сам сиди, чим хочеш, тим і займайся. <gasps> Це був Фредбер! Обалдеть! Мені, значить, показалось, блін. Це просто капець. Коли мені вже випаде вбивця або хоча б шериф? Ну це жесть. Я постійно мирний, я не хочу бути вже мирним. А, спайдермен був мирним, оказується. Блін, це в нього був пістолет. А я подумав, що ніж. Ага. Все, поняв, питань нема. Так, а ну. Ну я знов мирний, ну скільки можна? Я хочу якусь активну роль. Скільки можна? Мене ця гра недолюблює чи що? Ага, тут нічого нема, поняв. Хорошо. <gasps> Там уже стріляють. Якщо стріляють, значить шериф. Воно зверху там. А, ні-ні-ні, ось він. Чекай. А, так він просто стріляє. Йому що, немає куди патронів діти? Я не поняв. Опа. Помер. А як так? <laughs> А як так? Чекай. А, бо він попав в мирного, того й помер? Це так працює? Жесть, я не знав. Так, я не збираю грошей. Треба збирати гроші. <gasps> Опа-па, а ми знайшли, хто вбивця, а ми знайшли, хто вбивця. Тікаю, тікаю, тікаю. Поможіть мені хтось, поможіть, у мене ж десь там був. За мною біг. З пісто... О, все, хорош. І ти прикинь, цей хлопець в клітчаній оцій рубахі, він знову вбивця уже другий раз, а я ще не був ні разу. Чому? Я теж хочу. О, так, ну що ж, за мирного обичного я побігав, тепер час і побігати за активну роль. Я тепер шериф. <laughs> Так, хорошо, треба бути дуже акуратним, щоб мене оцей вбивця першим не хлопнув, бо це буде дуже-дуже, знаєш, якось неправильно, неприємно, обідно. <laughs> В першу чергу, напевно, навіть обідно. <laughs> Але треба знайти, треба його знайти. Опоп-поп, опоп-поп, ану, ану, чекай. Бем. Ага. Це не він був, да?
Ой, Дімич хорош, Дімич мега хорош. <laughs> Я просто взяв і хлопнув свого. <laughs> Я, я подумав, що тут такий, типа, кастомний ніж, поняв, оцей медведик, і взяв і хлопнув його, а оказується, це був не він. Ой, да. Ага, оказується, вбивцею то був знову оцей Рікардо Дімос, обалдеть. А я якраз його бачив, думав, ну, може, не випаде йому ще раз. Ну це ж неможливо, правильно? Ага, конечно, да. <laughs> Це неможливо тільки в випадку, напевно, зі мною. Капець, мені тільки випав шериф, а я отак якось. <laughs> А я якось, ну. Да, і таке буває. Так, ну що ж, тепер. <laughs> Тепер час і бути мені вбивцею. <laughs> Давай, давай мені мого ножичка. Ага, так, хорошо. Треба придумати, як би оце їх тут всіх зразом хлопнути, да? А що оце за footsteps, не поняв. Бем, один, другий. Третій. Сюди, пацики, сюди, по одному. <laughs> І сюди, і сюди. Е. Не поняв. На. Іди сюди. А, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я дожену тебе, я тебе дожену, і дожену, дожену. Е, уперся. Опа, опа, опа. Е, шерифа завалив. Бем, бем, ще одного завалив. Сюди. Хорошо. Хорош, Дімич, хорош. Опа. Фредбер, опа, патрончик, іди сюди, іди сюди, дожену, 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 дожену. На. <laughs> Так. <laughs> Де ти? Опа, опа, найшов я тебе, найшов. <laughs> Іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой, блін, вона далеко тікає. Іди сюди, сказав. Сюди, іди сказав. Там пістолет був, принаймні. Жесть. Але його хтось другий підібрав. Хорошо, я біжу за нею. Ну капець, як тут зрізати? Я ж не знаю, блін. А вона тікає далеко. А вона мене надурила, да? Вона десь далеко побіг. Блін. Жесть. Як мені тепер її знайти? Ага, я бачив його. Бачив. <gasps> Блін! А, жесть! <laughs> Ну чуть-чуть. Чуть-чуть. Їх осталося, напевно, двоє все-таки. Їх просто осталося двоє. Я майже переміг. Фух. Ну це було достойно. Я вважаю, це було достойно. <laughs> Фух, обалдеть. Ну що ж, любі друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково ставте свого вподобайдена, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей канал. Усі коментарі я читаю. Ну і що ще можу побажати, то це тільки гарного вам настрою. І всім па-па!